Ми підняли аеростат. За підйомом ми стежимо за допомогою наземної станції. Польотний контролер передає телеметрію на наземну станцію. Тут показує висоту, координати. У випадку, якщо аеростат відривається там, з будь-яких причин, то ми можемо натиснути червону кнопочку, випалюється отвір і аеростат повільно спускається. Або ця система працює автоматично, система аварійної посадки, на висоті 1800 метрів. Вона так само випалює отвір і аеростат спускається. Можуть підняти аеростат, наприклад, в посадці, від'їхати з наземної станції там до 5 кілометрів і моніторити стан аеростату в повітрі. Робоча висота – це 350-500 метрів. Можна і більше, для деякого обладнання ми піднімаємо і 800 метрів. Взагалі мотузки на лебідці 900 метрів. Тобто ми можемо підняти 830 максимально метрів аеростат. Це комплекс для перевезення аеростату. Тобто тут він перевозиться в надутому стані, вже готовий до роботи, тобто його треба банально дістати, навішати корисне навантаження. І вихід на робочу висоту – це ще десь до 10 хвилин. Перше надуття аеростату відбувається в безпечному місці, тобто розстеляється підстилка, щоб його нічого не пробило, використовується заправочний хаб, це шланг, по суті, який приєднаний до балонів, він 10-метровий, дуже зручно їм працювати. Надувається аеростат, потім вже надутий вкладається в причіп і, в принципі, готовий до роботи. Це все входить в комплект: 3 балони гелію, 2 балони – це на першу заправку одного аеростату і один балон на дозаправку. Якщо без позаштатних ситуацій, то балону вистачає на 25-50 днів роботи, так як аеростат витрачає десь 1-2% гелія на добу. Але позаштатні ситуації трапляються, тому гелій – це як розхідний матеріал, їм треба запасатись. Тут повністю все необхідне для роботи, тобто зіп-пакет є, набір інструментів для роботи з газообладнанням, з аеростатом, є ремонтний скотч спеціальний, який можна полагодити аеростат в бойових умовах дуже швидко, шляхом заліплення спеціальним скотчем отворів. Скотч схожий на матеріал, з якого створений аеростат. Він так само тягнеться, він ліпиться на будь-яку поверхню, тобто бруд, волога, все, що треба, рукавом протерти місце, де будемо клеїти скотч, і наклеїти скотч.
Насправді, трохи більше року тому Мілітарний збирав на аеростат для одного з підрозділів ССО, і ми дуже вдячні, це дало дуже серйозний поштовх розвитку як продукту нашого, так і компанії взагалом. Хлопці дали дуже багато фідбеку. Це одні з найстарших користувачів, вони вже більше року користуються, і нові замовляють, і продовжують використовувати. І вони показали багатьом, в тому числі там на Курській операції, як це застосовується, як це дає зв'язок на дуже багато кілометрів. І, ну, це незамінна штука, і ми дуже вдячні і мілітарному за цей поштовх. І, власне, відповідь: за рік багато чого доробили. Сама технологія залишилась та сама. Ми піднімаємо ретранслятори вгору і даємо таким чином більший радіус зв'язку. От, але сама технологія піднімати щось на повітряних кулях, вона ж їй сотні років. А що ми робимо? Ми робимо і також, щоб ми могли застосовувати військові, могли застосовувати, могли швидко розгортати, могли користуватись нею в тих умовах, в яких вони користуються, і багато чого іншого насправді. Покращили там роботу взимку, коли обмерзає, покращили, коли сильний вітер, покращили та майже всі елементи за цей час, за цей рік виросли дуже суттєво. Інженерний рівень дуже підріс.
Які основні сценарії застосування? Тобто той самий один з підрозділів ССО використовує аеростат для зв'язку. Які ще є сценарії застосування? Чи це, в принципі, зараз основний напрямок?
Це основний, безумовно, є там, давайте так, дуже багато аеростатів піднімають на заході або радари, що в нашому випадку не підходить, на жаль, або камери для спостереження, що теж не дуже актуально на нашій лінії зіткнення. Але ця війна показала, наскільки багато дронів буде в сучасних війнах. І для більшості з них так чи інакше потрібні ретранслятори. Тому, окрім ретрансляторів зв'язку, просто щоб рації працювали в хлопців, насправді найбільший кейс – це застосування з ретрансляторами для дронів. Для дронів, які їздять, для дронів, які літають далі, для дронів, які мають мати зв'язок низько за перешкодами. Для всього цього треба ретранслятор підняти. Щоб підняти ретранслятор, є два варіанти: або аеростат, або інший дрон. У іншого дрону є недолік, він може бути в повітрі не так довго. І якщо ще для FPV це може бути там якийсь матріс, який 30 хвилин пробув за транслятором в повітрі, цього вистачить, щоб долетіти і вразити ціль. Для наземного дрону цього вже не підходить навіть близько, бо він буде їхати там 10 кілометрів до першої лінії годину. От, годину вже матріс не пробуде в повітрі. Тому саме таке застосування для ретрансляторів зв'язку. Звісно, це там складно, звісно, з цим є проблеми, але найбільший плюс – ти цей аеростат можеш підняти достатньо далеко, якщо тобі вистачає потужності передавача, щоб там покрити цю відстань, наприклад, там, в 20 кілометрів від лінії, де ти його можеш більш-менш безпечно підняти.
То в тебе ретранслятор, який працює дні, не хвилини і навіть не години. І тоді це дає, звісно, той ефект, який не можна досягнути ретрансляторами на дронах. Це найменша модель, яка за мною, вона піднімає до 6 кг, немає подачі живлення нагору, але вона оптимізована для операцій біля фронту. Тобто їх з цього трейлеру можна розгорнути за 7 хвилин. Тобто, якщо ви розгортаєте в 20 км від лінії, то кожна хвилина, яку ви витрачаєте на розгортання, вона насправді важлива. В нас є більші комплекси, які піднімають більше, мають живлення з землі, але вони потребують більше часу на розгортання. Умовно, щоб їх розгорнути, треба більше людей, треба 30 хвилин, і ти вже подумаєш, де це робити має сенс, де це не має, на якій відстані від фронту, бо провести 30 хвилин посеред поля близько до росіян, мабуть, не дуже гарна ідея. Тому це для роботи на більших відстанях. Це для роботи з більш потужним обладнанням, яке потребує живлення. Це реби, рери, там дуже потужні ретранслятори для великих відстаней і так далі.
А скільки піднімає більший аеростат?
Ну, більше може і там і 25-30 кілограм підняти, але, ну, насправді можна ще більше і зробити. Проблема лише в обладнанні, яке ти підіймаєш.
Але основна робоча конячка там по розмірам.
Да, оцей 12-кубовий аеростат, який піднімає всього 6 кг, він це наша базова модель, така найпопулярніша.
А які вимоги до обладнання, яке піднімає аеростат? Тобто, ну от якщо це ретранслятор зв'язку, ну в будь-якому разі це ретранслятор зв'язку, да.
Умовно, да, ми багато з ким інтегруємося з українських виробників. Насправді, мені, щоб інтегруватись, треба знати вагу, треба знати потреби поживлення, і якщо воно має не все направлені антени, а направлені, то якого розміру, як їх крутити, бо в нас є спеціальний гімбал, який їх крутить в потрібному. Ну, коротше, не так багато насправді параметрів, в іншому всьому нам все одно що піднімати. Ну, в ідеалі виїхали, підняли, увімкнули ретранслятор, якщо він потребує вмикання-вимикання, наприклад, якщо це ретранслятор для літачків, то він вмикається на час місії, вимикається на весь інший час і просто висить. І тоді команда десь ховається подалі, на про всяк випадок, і він висить, чекає своєї місії. Якщо це, наприклад, ретранслятор цифрового зв'язку, то він, очевидно, має працювати весь час, тоді він просто чекає свого часу, поки не сяде батарейка, ближче до цього часу його спустять, поміняють батарейку. Це там, в цьому варіанті це 15 хвилин. Спустити, поміняти, підняти назад. Ми, звісно, перш за все фокусуємось на платформі, бо ми робимо платформу, яка піднімає чуже обладнання. І ми інтегруємось з іншими компаніями, з виробниками, які бачать своє обладнання інтегроване з нашим рішенням.
Тому в нас, звісно, багато елементів, і там з кимось ця інтеграція — це просто, вибачте, під'єднати, розмістити, з кимось це більш складне і потребує там багатьох допрацювань, але в цілому ми продовжуємо розвивати саме як платформу, просто інтегруватися з різними виробниками, і там різні кейси з ними опрацьовувати.
Стосовно фідбеку по самому аеростату, ви сказали, що внесли багато змін взагалі в все обладнання, та? Тобто, про що саме йдеться? Це не знаю, це там краща тканина, ну, або матеріали.
Ні, ми багато експериментували саме із матеріалами, із тим, як виготовляється. Умовно, ми зробили хвіст один для зими, один для літа, бо той краще обмерзає, той гірше обмерзає. Купа обладнання, яке пов'язано з там, яке ми використовуємо для моніторингу висоти, для самознищення. Сама мобільна платформа теж зазнала дуже багато там змін і, ну, просто стає більш зручною в використанні. Є дуже маленькі якісь речі, які тобі здається неважливими, і ти їх не помічаєш, а потім розумієш, наскільки вони можуть бути важливими в реальній ситуації.
Що показала експлуатація з точки зору слабких місць? Що найбільш страшне для аеростата, крім Friendly Fire?
Так, найбільш <laughs> страшний Friendly Fire, свої збивають постійно. Та все як усіх, звісно, погодні умови. Взимку це обмерзання, влітку, от зараз була гроза, в декого там відірвався аеростат. Тобто його в дуже сильний вітер, ну, такий як реально в грозу, то його треба спускати, на жаль. І якщо не встигли, то там може бути вітер з поривами там 30 метрів в секунду, жоден аеростат цього не витримає, тому буває насправді і таке. А в усьому іншому, ну, ми багато працюємо, звісно, там щось ламається в процесі експлуатації, ми стараємось все ремонтувати, хлопцям максимально швидко віддавати, і щоб вони працювали.
Ремонтопридатність взагалі його і обслуговування?
Да, ремонтопридатність самої кулі насправді досить висока. Ми даємо спеціальний ремкомплект, де його можна полагодити просто в полі. Якщо це щось маленьке, якщо щось більше, ми просимо, щоб відправили нам, ми в себе на території це міняємо. Але от нещодавно надіслали кулю, де було більше 100 отворів від куль Friendly Fire, від своїх суміжників. І це навіть в нас в цеху вже <laughs> нічого з цим не зробиш, бо це занадто багато.
А от підтверджується ця теза про те, що навіть якщо влучання по аеростату, він повільно
Да, він повільно спускається, майже завжди можна забрати обладнання. Якщо він не відірвався і не полетів до росіян, то, скоріш за все, ви заберете обладнання, сам ретрік, а сама куля насправді не так багато коштує. Тобто в цьому всьому комплексі насправді куля, от ця там коштує менше $1000. От, весь комплекс більше, але в комплексі йде дві кулі. Тобто, якщо одну втратили, ви дістали другу, під'єднали, надули і пішли працювати з нею. Тому так.
А сам комплекс – це що зараз?
Ну, от, якщо ми беремо цей найменший, то це ця мобільна платформа, це лебідка, яка піднімає, спускає аеростат, це система для заправки газом, балони, ремкомплект, комплект електроніки, який показує, на якій він висоті, має трекер, має самознищення.
Можна не точну цифру, але от скільки ви аеростатів поставили?
Дивіться, я не скажу точно, я скажу, що там, думаю, що буде чесно сказати, що скоро на фронті буде близько 50 працюючих одночасно. Там складно оцінити, хто з них прямо зараз конкретно працює, але 50 буде скоро.
Цікаво, до речі, бюрократичний процес, тому що коли якісь нетривіальні речі, да, нестандартні, їх досить складно кодифікувати, складно зібрати комісію, яка буде це
Було дуже складно кодифікувати. В нас навіть був кейс, коли нас викликали на випробування, приїхала комісія, сказала, так це що, у вас не БПЛА? <laughs> Це не БПЛА взагалі. <laughs> От, да, не було схеми, як кодифікувати аеростати до нас, тому ми багато чого робили з нуля, і це була проблема. Але вона вирішена, він кодифікований, принаймні оцей комплекс. І щодо бюрократичної частини, трохи гірше ЗСУ, там купують окремі бригади, централізованої закупки немає, але умовні там ССО, ГУР, СБУ і інші закуповують активно досить. Є потреба, і ті, хто починають на ньому працювати, розуміють ефект, вони після цього продовжують працювати. Я думаю, що їх буде більше. Але, на жаль, да, є щодо аеростатів таке упередження, і дуже багато хто не хоче купувати, бо дуже багато заперечень, що його легко збити, що його побачать, що це там стімпанк 19 сторіччя, які аеростати, нам дрони потрібні, ну і багато інших. На кожне з них є що відповісти, і ті, хто от навіть приїжджають на тест на полігон і дивляться, як це відбувається, в них одразу там в очах видно, що вони такі, о, це, так це можна застосовувати. Вони бачать, як це, ну, що це реалістичний сценарій, це не щось, там, ми вигадали якусь діч.
Такі якісь речі, як акустичні сенсори, або, можливо, ну, якісь інші типи сенсорів. Чи є сенс піднімати на аеростатах?
Акустичні ні, інші так є, але я не розкажу.
Добре, приймається. <laughs> Приймається. Яку задачу ви зараз як компанія вирішуєте? Масштабуватися або R&D, можливо, там, зосередження в чомусь?
Все разом в нас, ну, я ж кажу, величезна кількість і R&D внутрішнього, що ми робимо, щоб і покращити цей продукт, і зробити нові. І, звісно, найбільше це інтеграція з іншими виробниками, бо, наприклад, там, наземні роботизовані комплекси, в нас скільки 200 заявлено виробників зараз, з них 40 кодифіковані, там, здається. Наземна НРК їздить до першого холміка і все з землі. Треба підняти ретрик. Ми ідеально для цього підходимо. Так, це складно, але ми піднімали вже Сільвуси, ми піднімали там Радіонора, інше обладнання, на яких їздять НРК, і це має сенс. Тому треба працювати там дуже багато. Напрацьовувати як технічні рішення, як це робити, так і багатьом віддавати військовим, щоб вони напрацьовували тактичні рішення, як це може бути використано, і пробували це.